Привіт всім! Основне сьогоднішнє відео: коли час копати часник. Дуже багато питань, дуже багато незрозумілих питань, чому так, було вже багато інформації, але постійно вони з'являються, такі питання. Дивіться, основне орієнтир наш — це стрілка. Ось накопав такі <clears throat> середнячки свої. І ось стрілка. Це основний показник копати часник. Ось як бачимо, є ось такий часничок зігнутий. Це ще <clears throat> не зовсім час копати. Треба чекати ось так. Коли вирівнялося рівно, вже час копати, можна копати. Тобто чекаємо, щоб вона вирівнялася. Другий показник наш, коли вирівнялася, коли вже на насіння можна збирати, <clears throat> це ось, бачите, захисна плівочка лопнула на нашій семінній коробочці. Ось це вже 100% копайте. Так, і коли вирівнялася ось так, гарна чесночинка, дивіться, ось повітряна бульбашка є, і в нас розмір головки, ось так покажу. 6,2, ну 62, 55, сама менша сторона 56. Тобто і з насінневою коробочкою, з повітряною бульбашкою нашу. Повітряна бульбашка розміром, щоб ви розуміли, така бульбашка — це більшість на моїй ділянці. 34 мм повітряна бульбашка. <clears throat> Тобто це вже час копати. Але дивлячись, ось таку масу я накопав загально. Ну, просто підряд копав. Дивлячись на листову масу, ще трошечки не час копати, ще б мало пожовтілого. Ну, він почав жовтіти, мало посох. І коли розрізаємо, ось зараз розріжемо. Ось це, щоб ви розуміли, маленький зубочок. Сама менша сторона 31, більша 40. Ну, це він сплюснутий, бо він не ріс, де його було багато, 4 см. Розрізаємо. Ну так, без ножа, без нічого. О, ось тут вже практично він готовий. Ось ці покривні чешуйки вже більш тонкіші стали. І тут бачимо, вже почали вони підсихати. Це вже непогано. Але якщо ми розріжемо ось такий і все. Як бачимо, коренева, ну це я його висмикував, багато кореневої залишилося. Ось такий.
Розмір його 72 мм. Сама менша сторона 65. Ось такий, я так розумію, йому трошечки ще треба дозрівати. Тут чешуєк ще багатенько. І покажу, який показник середній по вазі з такими мілкими. Зараз підчищу ще мілкого трошки. Земля, як бачимо, ще комкувата, з сирості. У нас опадів на минулому тижні випало практично 18 мм тільки за один день. І так 3 дні підряд. Нажми паузу. Так, ось так підчистили трошечки, ну може ще то геть мілкі. Да. Зараз покажу вагу і калібр його. В середньому так. Трошки і мілкі є. Дивіться, в основному час збирання часнику співпадає повністю, коли у нас дозріває головка, тоді у нас в основному ось ця повітряна бульба, ой, повітряна, наша однозубочка вже повинна бути висушена. Ось так просто жменьку взяв з ящичка. Ось така в середньому однозубочка. В середньому розміри однозубки. Ну, такі середні показники, скажімо так. Я не визбирав ні крупну, ні мілку. 21, 19, 18, є ось мілка 13, є трошки більша, 22, 22, 20 і 17. Ну, це так, середнячки. Є й більша, є й менше 12. Ну, менше ось цієї практично немає зовсім. Так, і до головок. Дивіться, ось ця маса. В середньому вагу підемо від більшого. Розміри будемо казати. Це 72, вага 118. Ось цей 74, щоб ви розуміли. Вага 131, 53, вага 49. Чогось ваги маловато, як наче. Ну, а так, в середньому непогано. 58, Маркусь, зачекай. 80 грам. 47, 43 грами. Ось мілкі візьмемо такі. Ось так, два зубчика 39, четвірочка. А так <laughs> 25. Ну, дві зубки 25 грам.
52, 55 грамів. Ось так в середньому вага. Це сирого. Він ще втратить як мінімум 25%. От можете порахувати. Я думаю, зараз наріжу і потім ще проконтролюю, скільки саме втратив цей об'єм. Я на відео там зніму, це зовсім інше відео буде. Скільки втратив часник своєї ваги. Ось так візьмемо ще зараз повітряну бульбашку. Ось таку ось. Повітряна бульбашка 10 грамів сирої. Так. І покажу, скільки буде ваги ще в іншому відео. А так то готуйте територію під складання часнику. Буде ось на цьому тижні багато-багато роботи. Можливо, до вихідних в декого ще витягну. В деяких регіонах, у деяких людей вже повністю треба збирати весь часник, тому що засихає. В нас, як бачите, позаду тучка така. Ось знову тягне дощ. Тобто, можливо, ще будуть опади. Сьогодні я вилив мірний стакан, було 1,5 мм вчора ввечері. Ну, дощі йдуть, часничок не так швидко сохне, то прям швидко сох, зараз не так швидко, але є різні території, є з поливом, є без полива. Буду починати потрошки пробувати копати без поливу. Ось таке відео, інформативне чи ні, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписочку. Намагаюсь корисно знімати саме для вас. Ось так, що міг, розповів. Задавайте питання. Слава Україні!